Ось хочу вам показати. Гілочка маленька, тоненька. Вона росла до гори. Я її зробив типу на заміщення до цієї. Да, на майбутнє там чи як, я не знаю. Але вона була нахилено прив'язана. Ось тут був зріз. Бачите? Ось тут. Ось тут. Про що я говорив, коли сливки обрізав? Перший, бо кажемо, на зовнішню броньку. Так дивимося. Перший. Отакий потужний пагін. Бачите, вже три, е, гілка була нахилена, вже три плодушки є. Другий потужний пагін. Ось він. І аж третій слабший. Тому ви повинні розраховувати, якщо ви хочете врізати на зовнішню броньку, особливо на потужних гілках, на товстих гілках, то у нас піде тут раз, два, а то й три таких жировики хороших. То ви повинні розраховувати, що десь аж тут буде слабша гілочка. Бачите, які тут слабші гілочки. Зараз буду думати, що з нею робити. <laughs> Дивіться, бачите, вся в плодушках. Ось таке, аж там, там, там. Зріз і дає нам. От, зріз. Дало нам одну потужну, другу потужну, третя слабша. Тому повинні розраховувати. Якщо ви хочете на зовнішню броньку, то у вас виросте раз, два або три навіть потужних, то зовнішня бронька буде аж оця. І на наступний ми цей рік зріжемо тут, воно нам дасть жировики і маленько тут. На наступний рік ми тут обрізали і маємо <laughs> нормально продовження гілочки. Такий момент. Дякую. Я піднявся вище, хотів обрізати, пробувати ці всі хащі. Ну, але до них є ще тут кілька гілочок, які вже трошки, оця зверху як виглядає, то що ми обрізали з плодами. А до цієї гілочки. Ну, хотів її вкоротити, бо вона трошки ну, застеляє. Але дивіться, от нахилена, підв'язана була гілка. Так, якщо так можливо показати. Так, і що у нас виходить? Плодушка, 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 плодушка. Навіть тут плодушки. Так, ці пішли вверх, близько біля стовбура, я її дві грушки, там більше зрізав. Цю залишаю і це залишаю. Цю гілочку чуть укоротив, плодушка. Ну, давайте отак чуть-чуть ще зріжемо, отримаємо плоди. І та гілочка наступна так само, вся в плодах. Бачите? Підв'язана. Догори. Все в плодах, якщо видно. Аж куди вона пішла. Розумієте? Ще хочу що показати. Ось тут опускаємося нижче. Я так підійшов, я знизу не бачу. Був зріз. Що нам дав цей зріз? Плодову, молодий пагін.
Майже метровий. І подивіться, що в кінці. Так само все плодових. Можна підв'язати і буде гілка. Ось так. Ось ця гілка. Росте догори, вона затовста, я її зараз буду обрізати, бо вона, ну, як для мене, от є плодо, плодове, там не знаю, скоріше всього, що тут я її обріжу. От вона йде. Був зріз, дало пагони. Подивіться, все в плодах. Все в плодушках наверху. Ну просто мені таке не потрібно, бо воно буде застеляти стовбур. Я зараз я тут трохи обріжу, може на цю. Все в плодушках. Зрізи робимо грамотні на дві бруньки, якщо є отакі пагони. На, через рік чи на наступний воно дасть нам. І нахиляємо гілки, не лінуємося підв'язуємо. Але повинні розуміти, якщо ви нахилили гілку, то є грушки, які мають отакі, бачите, ростуть догори. Так, грушка. Як я вже говорив, бачите, ці всі пагони пішли догори. Нагинати як не буду. От верхівка, був зріз. І пішло куча. Оце я так з табуреточки дістаю. Можливо, візьму драбину, не знаю. Зараз буду обрізати. Але які є варіанти обрізки? Так, от ми дивимося, ось тут був зріз у нас, ось там. Ось там зріз. Пішла сама верхня. Нам треба лідер, от навіть він був прирізаний. Що нам тут робити? Так, от один є, він був і так, був прирізаний, пустило раз, два, три. Лідер. Так? Перший варіант. Зрізаємо тут, цей прирізаємо, всі остальні вкорочуємо коротенько. Всі, що йдуть збоку. Варіант Б. Можемо зрізати ось так, перевести нижче, обрізати, лідер так само. Варіант Б можна обрізати навіть тут. Ось тут. Да? Ось така відстань, якщо необхідно. Але перевести на дві плодові гілки. Одну або дві. Одна і друга ось там плодова гілка, ось, якщо її видно. Оце такі варіанти, бачите? Дві плодові гілки. Можна і тут зрізати. Бо тут більше і плодових, то слабеньке. Чому тут? Бачите, тут такий був зріз колись. А, ось там. Ну, мені вище не потрібно, а щоб не, не росли жировики, то плодові гілки будуть забирати на себе навантаження. Зараз я ще трохи обрізаю, бо вже смеркається, і покажу вам результат.
Так. Як я обіцяв, варіант перший. Показуємо верхівка, так? Обрізав то, що йшло до гори. Лідер прирізав. Просто є лідери бокові, що йшли там. І цю треба було, просто не дістаю. Обрізав на короткі пеньки. І цей мав би обрізати. Але так як я зараз не дістаю, бо мені вже, то я зараз обріжу другий варіант. Тут і цей. Або навіть отут можна зрізати. Можна зрізати навіть і тут. Але тут йдуть потім жировики. От. Зрізаю ось так. Якщо є чим показати зараз. Все-таки опустив нижче, бо я там не дістаю. І воно буде рости. От, я опустив нижче, зрізав тут. Конкурент там укоротив. От якщо видно. І обрізав верхівку. Там підуть, звичайно, жировики. І я на наступний рік знову там обріжу і переведу. Більш-менш це дерево обрізав, зараз ще з тої сторони. Я ось з іншої сторони цієї грушечки. І ми дивимося наверх. Бачите, де я сікатор зачепив. Здається, і шкода. Вирощував тут все в плодушках. Все підв'язано навіть. Ось бачите, ця в плодушках, ця гілка в плодушках. Але вона затовста мені тут. От. І я вже бачу, що я виростив, бо планував, мабуть, тоншу гілочку, ось вона. От, я цього року це зрізаю. Там ті трошки прикорочу зараз зверху. Бо знову лишу, і знову жалко, і вийде там шапка, і втеча врожаю на периферію.